Налаштування проводиться один раз перед початком запуску програми лояльності. Авторизуйте користувача з правами адміністратора на вашій платформі BAS. Завантажте файл розширення myBot, посилання на файл буде в описі під відео. Запустіть свою інформаційну базу та оберіть користувача з правами адміністратора. Натисніть сендвіч меню у правому верхньому кутку екрану та оберіть функції для технічного спеціаліста. Оберіть розділ «Стандартні. Управління розширеннями конфігурації». Натисніть «Додати» та відкрийте щойно завантажений файл розширення конфігурації myBot C F E. Попереджувальне повідомлення виникає через те, що даний модуль є власною розробкою myBot і додає функціональні можливості до форми ер ем ка. У повідомленні сказано, що не рекомендується відключати захист, якщо із джерелом немає домовленості про розробку модулів. Домовленість із myBot засвідчена у ліцензійній угоді, а інформація про персональні дані обробляється з дотриманням вимог чинного законодавства України про персональні дані. Отже, погоджуємося і додаємо ще раз. Необхідно зняти галочки з безпечний режим, захист від небезпечних дій. Знову погоджуємося і перезапускаємо систему. Коли база перезавантажиться, обираємо налаштування, ще більше можливостей, продажі, ціни і знижки, додаємо дисконтні картки. Знову переходимо до функції для технічного спеціаліста. Розгорніть пункт меню обробки, оберіть myBot налаштування. Зараз ми додамо дисконтну карту. Оберіть спосіб авторизації покупця відповідно до того, який спосіб ви обрали у налаштуваннях на myBot in ua, знаходиться у розділі налаштування бота. <clears throat> Додайте дисконтну карту, натиснувши «Створити» у відповідному полі. Створіть її вид, найменування myBot. Введіть унікальний штрих-код, записати і закрити. Створюємо номенклатуру кешбек.
Номенклатура кешбек із типом послуга. Тепер необхідно зв'язати фіскальний реєстратор із ключем myBot. Обираємо фіскальний, а у поле «Ключ» вставте ключ, який знаходиться у вашому особистому кабінеті myBot, розділ «Ліцензії». Оберіть ключ, створений саме для цієї торгової точки. Записати. Так. Після цього можна перейти до робочого місця касира і приступити до роботи. У наступному відео я розповім про роботу з програмою лояльності myBot у ер ем ка.